Розгляньте фонетичний запис слів. У слові фарбування ми бачимо подвоєння записано н двокрапочка, це теж ознака асиміляції, але прогресивної асиміляції. Ць у нас м'який. Чому? Тому що в слові яєць є м'який знак, але в транскрипції просто м'який знак позначає ц і перетворює його на м'який. Так само в слові христосуватися ся, я позначає звук А, але впливає на С і перетворює його на м'який. У словосполученні великодні передзвони ні м'який впливає на д твердий і перетворює його на м'який. Це явище уподібнення приголосних за твердістю м'якістю. Отож, розгляньмо його більш детально. Уявіть, що ви потрапили в телепрограму «Кохана, ми вбиваємо своїх дітей». Ви хочете, щоб неврівноважений підліток став, як і ви, вихованим і чуйним. Ви м'який звук, а він твердий. Чи може твердий звук стати м'яким, наприклад, у слові «совість»? Щоб твердий став м'яким, потрібно створити певні умови. Перед м'яким приголосним мають стояти тільки такі звуки – д, т, з, с, ц, л, н, р. Ось, наприклад, ви бачите, в слові «пісня» «ні» впливає на «с» твердий і перетворює його на м'який. Проаналізуйте явище уподібнення приголосних у словах пісня, гніт, земля, радість, звір, земля, гніт. Зверніть увагу на слово гніт. Перед «н» м'яким стоїть г, а г не належить до цього переліку звуків, отже, явище уподібнення не відбувається за твердістю м'якістю. Отож, запам'ятайте, усі приголосні звуки за твердістю м'якістю можна розподілити на тверді, м'які, якщо вони знаходяться перед і або м'яким знаком, або я, ю, є, і пом'якшені. До пом'якшених, які позначаються ніби такою комою, належать губні Б П М Ф, задньоязикові Г К Х, глотковий Г та шиплячі Дж Ч, Ж Ш. М'які позначаємо штришком, а пом'якшені такою комою, яку ми ставимо дещо нижче, ніж апостроф. Отже, асиміляція за твердістю м'якістю зазнають лише звуки Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Дз, Р перед наступним м'яким чи пом'якшеним, наприклад, свято, радість, пісня, звір, пізній. Інші приголосні не зазнають уподібнення, наприклад, землі, гніт. Пропоную знайти один м'який звук. Правильно, ць. Знайдіть два м'які звуки. Правильно, й і л. Знайдіть три пом'якшені звуки. Правильно, к, б, г. Знайдіть три пом'якшені звуки.
Правильно, Ч, Ф, М. Виконайте тест. Правильно чи неправильно? Перевірте себе. У слові пісня «н» м'який, у слові дятел «д» м'який, у слові хата «т» твердий, у слові пень «н» м'який, у слові рідний «й» м'який, він завжди м'який, і в слові село «с» твердий. А зараз перевірте свої знання за допомогою онлайн-тесту. Охарактеризуйте звук «к» у слові Харків. Пом'якшений, тому що це задньоязиковий. Охарактеризуйте звук «й» у слові Японія. Й завжди м'який. Охарактеризуйте звук «р» у слові Україна. Р твердий, оскільки стоїть перед А. Охарактеризуйте звук Н у слові Німеччина. М'який, оскільки стоїть перед І. Охарактеризуйте звук Г у слові Норвегія. Г належить до глоткових, тому це пом'якшений. Охарактеризуйте звук Г у слові Греція. Г твердий, оскільки після Р стоїть Е.